Фурман, член Ради Нацбанку України, доктор економічних наук. Пане Василю, я ще раз вітаю вас. Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава!
Отже, сорок вісім шістдесят чотири, дані ен бе у. Е, чим пояснюється таке зростання євро?
Дякую за запитання. Дивіться, у нас основною курсоутворюючою валютою в Україні є долар. І щоденно Національний банк України визначає курс гривні до долара. А щодо курсу інших валют, то беруться валютні курси на міжнародних валютних ринках. Тобто береться долар до євро, долар там до японської єни чи там долар до китайського юаня. І те, що ми спостерігаємо на міжнародних валютних ринках там, в цьому році чи там в травні, в червні, ми бачимо про те, що долар слабший по відношенню до євро. Євро б'є там історичні свої рекорди по відношенню до долара. І сьогодні, ну, там, вже коштує один євро там, більше там, один долар і сімнадцять центів більше. Uh-huh. Зрозуміло, що якщо йде євро дорожче по відношенню до долара на міжнародних валютних ринках, то там є відповідна формула, але переводиться в українську гривню, і виходить, що в нас також євро стає дорожчим. Хоча долар, долар, ну, майже стабільний. <laughs> Я пам'ятаю навіть жарт, що українці е, не купують євро, бо він дорогий, а купують більше долар.
Угу.
Ну це жарт.
Це нас, а це був, було моє наступне питання, до речі.
Насправді, а, та,
Ви би радили, у що вкладати українцям заощадження?
ну я б не, не, дивіться, тепер ну, продовжуємо, дивіться, Нацбанк ми ж не радимо, а, а, бо це інвестиційна порада. Але я спілкуюся з багатьма українцями, чую там різні думки, і можу сказати, до речі, статистика показує дії про те, що сьогодні гривня, ну, вона є більш інвестиційно привабливіша. Що це означає під цими такими розумними словами? Це те, що розміщуючи кошти в гривні там, на, на депозитах в банку чи купуючи військові облігації, ви заробляєте більше навіть за мінусом інфляції. Тобто, ніж розміщуючи кошти у доларі чи євро на депозитах в банку, ну а в гіршому варіанті ви просто зберігаєте десь у себе там в таємному місці чи в банківській ячейці. Тому там а, тільки мінус буде, тому що <clears throat> якщо в банківській ячейці, тому що ну, є інфляція там за кордоном, наприклад, в тій же самій Америці там в цьому році планова інфляція буде там близько трьох відсотків, там в єврозоні інфляція там близько двох відсотків, наприклад. Тому, коли ви розміщуєте там на депозитах в банку, там середня ставка сьогодні дохідності відсоткова там більше тринадцяти відсотків. Якщо ви купуєте військові облігації, то там ви можете заробити і шістнадцять, і сімнадцять відсотків, при тому там навіть не оподатковується дохідність та відсотки, які ви отримуєте по військовим облігаціям. Крім того, що ви вносите свій вклад в перемогу над ворогом, тому що сьогодні всі кошти платників українських податків, фізичних і юридичних осіб, які ми заробляємо, сплачуємо до бюджету, податки сплачуємо до бюджету, плюс військові облігації, там, можливо, кошти від приватизації, це все йде на фінансування військово-промислового комплексу української армії.
ен бе у планує якось згладжувати оцей, я так розумію, що це не залежить курс євро, тому вплинути на це неможливо.
Так, так. Це формула.
Але а чим пояснити зростання євро, якщо ми виходимо, вийдемо на міжнародні ринки, так?
Так.
Чому долар так просідає відносно євро?
А, Важливе питання, поясню зараз. Єдине, що хочу сказати, що дивіться, Національний банк України проводить політику керованої гнучкості. І, ну, по відношенню до, ну, до валютного ринку, до долара, там, і тому це означає про те, що курс визначається ринком. Так, сьогодні є там дисбаланс на валютному ринку, частину цього дисбалансу Національний банк покриває за рахунок своїх золотовалютних резервів Національного банку, але вони в нас є достатніми, також знаходяться на історичних максимумах. Нагадаю нашим глядачам, що за прогнозами Національного банку, на кінець цього року наші завери, золотовалютні резерви Національного банку, будуть складати близько п'ятдесяти восьми мільярдів доларів. Перед вторгненням Російської Федерації в Україну у двадцять другому році завери Національного банку складали близько двадцяти восьми мільярдів доларів. Тобто у нас буде плюс двадцять мільярдів, даже вибачаюсь, плюс тридцять мільярдів. Тобто на, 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 наскільки більша цифра. Так, зрозуміло, що є причини е, цього, тому що, ну, наприклад, Україна отримує значну міжнародну фінансову допомогу, ми дякуємо нашим партнерам. В цьому році планово, прогнозно ми отримаємо близько п'ятдесяти п'яти мільярдів доларів. Частина коштів залишиться на наступний рік. Тобто наш дефіцит бюджету, який покривається нашими міжнародними партнерами, це сорок, близько сорока мільярдів доларів. А дельта, яка буде, вона піде на наступний рік. У нас є виклики наступного року фінансування дефі... ну, бюджету державного, там дефіциту бюджету, але це інше питання. Тепер, відповідаю на ваше питання, чому ж коливається євро до долара, що там таке відбувається страшне? Ну, по-перше, ну, це ринок, і ринок завжди реагує на ті чи інші події. І ми могли, якщо дивитись на там крайні десять років, то євро не один раз то посилювалось по відношенню до долара, то майже один до одного було. Я нагадаю нашим глядачам, що ще коли переміг Трамп в листопаді минулого року, тоді євро майже зрівнялося з доларом, тобто долар зрівнявся з євро, тобто один там до одного майже було. А потім е, були причини, чому євро почало посилюватись. Так от, які це причини, і особливо зараз. А, ну, перше, почнемо з того, що м, все-таки сьогодні Європейський Союз, він вважається, економіка Європейського Союзу така більш стабільніша от, для інвесторів. Взагалі, будь-якому інвестору, який має гроші, їм не подобається слово «війна». Це може бути торгівельна війна, чи там війна в Україні, чи війна в, між Іраном і Ізраїлем. Тобто, коли є такі дії, тобто вони моментально реагують грошима. Тобто вони виходять з якихось активів, наприклад, в доларовому активі, і купують єврові активи. Тобто те, що ми зараз спостерігали, ну, наприклад, на американських фондових ринках. Тому що так, в Америці почались торгівельні війни по відношенню до інших країн, повна невизначеність, чим воно завершиться, і вона до сих пір спостерігається. Тому це перший фактор, який спонукав, чому е, все-таки євро дорожче, тому що є більше попит на єврові активи. Друге, наприклад, монетарна політика, до речі, А особливо от, минулий тиждень чи цей тиждень, який проходить, ми чули багато критики від президента Трампа щодо дій Федеральної резервної системи США. Еф ер ес – це Центральний банк США. Uh-huh. І е, президент Трамп говорив про те, що вони проводять жорстку монетарну політику, їм треба піднімати, ну, зменшувати облікову ставку, ну і так далі. Але еф ер ес, як і будь-який центральний банк, там Європейський центральний банк чи Національний банк України, ми є незалежною організацією. Ми, ну, на, не повинні політики впливати на дії Центрального банку. Бо якщо а, ти можеш впливати на дії Центрального банку, то це може привести до гіперінфляції, до девальвації національної валюти. Ну, до речі, от я дуже люблю таку країну, як Туреччина. Тобто вони молодці, там протягом тридцяти років зробили економічне диво і чудо, але в них, ну, в монетарній політиці протягом останніх трьох-чотирьох років там дуже багато було помилок. І їхня, наприклад, турецька ліра девальвувала за останні там три роки декілька разів. Сьогодні в них інфляція більше ніж сорок відсотків. Це при тому, що рік назад було шістдесят відсотків. І облікова ставка складає, наскільки пам'ятаю, сорок п'ять відсотків їхнього, ну, Національного банку Туреччини. Тобто і дуже складно, коли інфляція вона виходить з-під контролю, потім її привести до цільового значення. Цільове значення в Україні – це п'ять відсотків. Наприклад, і в Європі два відсотки, чи в Америці два відсотки. Зрозуміло, що центральні банки, ну, керівники центральних банків чи керівництво, ми призначаємося на відповідний термін. Ну, наприклад, голова Національного банку України призначається на сім років, чи голова Федеральної резервної системи на п'ять років, чи там керівник Міжнародного валютного фонду також на п'ять років. Тому, коли тебе призначили, тобто політики не повинні впливати е, на, ну, на дії, і тому ті цілі, які стоять перед центральними банками, а це ключова ціль практично у усіх провідних центральних банків, це низька інфляція, цінова стабільність.
Ви заговорили за інфляцію, а моя ціль поговорити і про Україну, і як споживач, і як наші глядачі.
Давайте.
п'ять і шістнадцять. Ви сказали, зараз інфляція шістнадцять, так, відсотків вона рухається.
Так.
Ціни на продукти на двадцять два відсотки зросли, це Держстату дані за рік. Чи є, по-перше, які перспективи інфляції до кінця року? По-друге, чи є шанси, що щось здешевше?
Дивіться, дійсно зараз, зараз висока інфляція. В травні Державна служба статистики близько шістнадцять відсотків. Ми так думаємо, тобто є відповідний прогноз Національного банку України про те, що інфляція вже досягла своїх максимумів і десь починаючи з середини цього року почне зменшуватись. Той квітневий прогноз, який ми робили, тобто а Національний банк України оновлює свої прогнози там щоквартально. Тобто в липні, ми в кінці липня будемо оновлювати свій прогноз. Але той, вибачаюсь, квітневий прогноз, ми говорили про інфляцію на рівні, на кінець року на рівні вісім цілих сім десятих відсотка. Тобто вона, вона, вона почне зменшуватися на кінець року.
Тобто вдвічі вона має впасти?
вісім цілих сім десятих відсотка. І, наприклад, двадцять шостий рік буде складати близько п'яти відсотків, двадцять сьомий рік буде близько п'яти відсотків. Зрозуміло, що коли ти прогнозуєш, це ж не означає, що ти...
А що це означає для мене, наприклад? Для вас?
Ну, це що для мене, що для вас, що для простих громадян означає про те, що у нас, якщо ціни будуть зростати, то вони будуть зростати, наприклад, там, в наступному році незначно. Там, ну, в середньому це там близько п'яти відсотків. В середньому. Тобто, зрозуміло, що на деякі продукти ми можемо спостерігати значно більше зростання. От навіть, ну, беремо ту інфляцію, яка у нас зараз шістнадцять відсотків, так, але на яйця, наприклад, якщо брати ціну на яйця кві, вибачаюсь, травня цього року, порівняти з травнем минулого року, там зростання там більше ніж сімдесят відсотків. Чи те ж саме фру-, овочі, фрукти, там більше ніж тридцять відсотків. Але на м'ясо, якщо порівняти ціни травня цього року з цінами травня минулого року, там незначне зростання, декілька відсотків.
А якщо ще порівняти наші доходи, тоді до того до, е, стартувало то з тих показників, які вже виросли і додалося. Е, ви від, аналізуєте кошик споживчий е, українця? Як він змінився от, е, за ці півроку? Чого менше купують? І від чого з продуктів відмовляються українці? А можливо, навпаки, з категорії продуктів, які були дешевими, переходять в дорогі, бо вони були стабільні в ціні.
Ну, да, але це нелогічно. А, дві, дві,
Ну, якщо ми говоримо про м'ясо, воно більш корисне і це білок, але дороге, але воно лишалося на тій самій ціні, якщо ми порівняємо з іншими продуктами.
а, але дороге. Да. Так. Дивіться, ту інформацію, якою я володію. А, значить, ну, взагалі, це в будь-якій країні. Коли йде значне зростання цін, то зрозуміло, що люди в середньому починають економити. Тобто вони економлять і відмовляючись там від дорогих, тобто товарів, купуючи там менш е, дешеві. Така природа. Або коли ціна, от, наприклад, та я пам'ятаю, що там зимою ще там багато-багато років просто ніколи не купували ми там свіжі огірки чи помідори, бо вони були дуже дорогі. Але ми разом тим купували там навесні чи там літом, осінню, їх, їх дуже багато, бо вони були дешевими. Да? Тобто, ну, це, це природа, ну, людини. Тому, коли ми говоримо про споживчий кошик, от дивіться, знову ж таки, інфляція шістнадцять там, відсотків за травень. Оцінка Державної служби статистики. Багато глядачів можуть сказати, та які шістнадцять відсотків, ви підіть в магазин, наприклад. І вони по-своєму праві. Тому що споживчий кошик е, йде, коли мова йде про розрахунок зростання цін, туди береться більше ніж триста тридцять груп товарів та послуг. Зрозуміло, що на деякі товари значне зростання, а на деякі, як м'ясо, наприклад, чи там сир, менше зростання, чи там, я знаю, там, ну, одяг, взуття, тобто також там, там незначне зростання. Але Наприклад, чому у нас зросли там ціни на там, алкогольні напої? Тому що зросли акцизи в першу чергу.
Акцизи, так.
Тобто, ну, це податки, які...
Ну, ми про алкоголь зараз не говоримо.
Ні, я, я просто є, є багато причин, або, наприклад, ті ж самі, а чому у нас таке значне зростання на овочі, ну, там, в цьому році, особливо там весною, тому що в нас в минулому році не врожай був величезний.
Врожай.
Або ж чому, наприклад, зараз навіть зростання там, ну, достатньо, ну, високе там, на фрукти, вони починають зменшуватися, але із запізненням. А чому? Тому що у нас була холодна весна, дощова весна, і, да, і збір врожаю починається трошки пізніше.
І літо у нас не літо.
І зрозуміло, що воно буде впливати на ціни пізніше, ну, тобто на зменшення цін, або буквально, ну, ми ж не очікували, що буде така, ну, почнеться вперше ірано-ізраїльська війна. Це, це ми бачили, як дуже, ну, ціна на барель на нафту, пам'ятаю, там була близько Брент нафта, бо вона є різною. Тобто на російську нафту вона значно дешевша, але ми говоримо про Брент нафта, тобто вона була тоді перед війною близько там шістдесят п'ять доларів за барель. Потім починається війна ірано-ізраїльська, просто зразу там майже на п'ятнадцять відсотків зростання ціни. Потім, слава Богу, перемир'я, дай Бог, що там був мир. Це вигідно Україні дуже сильно, цей мир, але ціна на нафту, я говорю зараз про ціну на нафту, просто вона зразу падає на десять відсотків.
То ціни на бензин... Це впаде ціна на бензин?
А так, вона з лагом, але, ну, знову ж таки, є оцінки аналітиків, які говорять так, це може відображатися, тобто так само, як вона зросла там на три гривні, наприклад, за літр, вона, це оцінка аналітиків бензинового ринку. Це навіть не моя оцінка, але вони говорять, що так, вона має відкотитися в липні на плюс-мінус на такі ж самі параметри. Але, а, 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 а...
На цьому змушена завершувати. Мені подобається ваш прогноз. <laughs> Він такий позитивний, а ми обмежені в часі. Я вам дякую за цікаву розмову, що прийшли до нас.
Добре. Дякую вам.
Гостем у студії був Василь Фурман, член Ради Національного банку України, доктор економічних наук.